Сьогодні ми переживаємо непрості часи великого протистояння добра і зла, світла і темряви, життя і смерті. Україна опинилася на передньому краї цього протистояння, і разом з нею всі ми в Україні сущі. І докладаємо, хто яких може зусиль, кожен на своїй ділянці, щоб Україна, а з нею і добро, і світло, і життя перемогло. І ми говоримо про одну зі сфер, в якій, на мою думку, особливо яскраво видно, що Україна – це добро, це життя, це та вітальність і творчість, яка живе глибоко в самій душі народу, не просто в якихось окремих митцях. Вітаю вас, я Кирило Булкін, і це Sit Down, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Сьогодні ми говоримо про народну пісню, і моєю співрозмовницею є керівниця гурту «Деревичка», аматорського фольклорного гурту Оксана Собко. Вітаю, пані Оксано, дякую, що погодились на розмову.
Вітаю, пане Кириле.
Коли я почув спів вашого гурту, то він якраз спонукав мене от до таких думок, які я частково висловив. Хотілося б, щоб ви своє бачення цього теж розповіли, але для початку, щоб познайомитися з глядачами, розкажіть, будь ласка, як прийшло до вас захоплення народним співом і як воно привело потім до створення свого колективу?
Я народилася в Києві, але обидва моїх роди – це з Хмельниччини. І в дитинстві я часто чула народні пісні, моя бабуся, обидві мої бабусі співали, але я не розуміла, яка це цінність і що це означає, поки не потрапила чотирнадцятилітнім підлітком в хор «Гомін» Леопольда Ященка в Києві.
Угу.
Тоді я зрозуміла, що це велика цінність. І я почала думати про те, що варто було б записати ті пісні, які я чула. І в дві тисячі десятому році в мене з'явився перший диктофон, я записала пісні своєї родини, дуже багато весільних, рідкісних пісень.
Угу.
А в дві тисячі шістнадцятому році мене запросили в журнал «Слово жінки» допомогти організувати гурток співу при журналі.
Угу.
От, ну, це така була волонтерська моя діяльність, я погодилась допомогти, і ми познайомились там з чудовими жінками, які вже потім і поза журналом захотіли співати, продовжувати. І ми отак виросли як окремий гурт з дві тисячі вісімнадцятого року.
Угу. Угу. Це паралельно з вашою зовсім іншою професійною діяльністю.
Абсолютно. Я закінчила політехнічний інститут, працюю менеджером зовнішньоекономічної діяльності з постачання телекомунікаційних різних товарів.
Угу.
Тобто у мене абсолютно інша робота, це хобі для душі.
Ну, а як знайшлися однодумці, однодумиці, <laughs> скажімо, у вас більше жіночий колектив?
Ну от ось так, ось так випадково мене просто запросили допомогти, знали, що я співаю, і ми познайомилися з таким осередком, а потім долучилися інші дівчата, прийшли жінки. Зараз якраз у нас в гурті проблема, що Ну, не проблема. Насправді спів народний – це гуртовий спів, не хоровий і не сольний.
Угу.
Це гурт, це двоє, троє, п'ять, вісім людей.
Угу.
Тоді це допомагає розкрити і е, різні голоси, і гармонія така є. Ну і такі були невеличкі гурти е, на кутках в селі, коли співали. А зараз дуже багато просяться, давайте ми з вами будемо. І це вже е, просто не вміщає навіть один гурт. Таких гуртів має бути багато в Києві.
Угу. Я е, чув ваше інтерв'ю е, на Радіо Марія, де ви позиціонувалися е, як е, керівничка гурту «Київська коляда». Тобто воно в якихось різних форматах. Чому оце деревичка, а то коляда? Ну, зрозуміло, що то з сезонним, з колядуванням пов'язано, але це різні структури, чи воно якось перетікає одне в одне?
Угу. Ну, це теж такий, все випадково стається, але, напевно, така вже в мене доля організовувати і з'єднувати людей на якісь такі проекти. У дві тисячі п'ятому році, мені, моїй доньці було тоді п'ять років, сталося так, що зібралася група однодумців, ми заснували такий колядницький гурт «Зоряниця». У нас було двоє дівчаток маленьких, і ми колядували до дві тисячі вісімнадцятого року.
Угу.
Вже виросли наші дівчата, вже були дорослими, ми були таким практикуючим справжнім колядницьким гуртом. Ходили до цікавих людей, щоб нам було цікавіше. До Левка Лук'яненка колядували, в Раїси Недашківської, в Ніни Матвієнко, Павла Мовчана.
Угу.
От, тобто і, звичайно, в їх сусідів, і в сусідів наших знайомих. А потім сталася така трагедія, помер один з наших чоловіків нашого гурту, і було настільки, я залишилась ніби за старшу, і мені було так одиноко і сумно, я не знала, як ми будемо нести людям цю радість, що я вирішила, щоб було психологічно легше, запросити друзів. Я запросила оцей гурт, який ще тоді не був деревичкою, але просто була така при журналі, ці були співи.
Угу.
Запросила ще один куток з Києва, знайомих. І у нас зібралась така велика спільнота. Ми дуже гарно заколядували на Софійській площі, трошки підготувалися. І після цього зробили фото величезне, багата кількість людей. І я подумала, ну як же цих людей відпустити і сказати до побачення. Я зробила сторінку у Фейсбуці, подумала, як би її назвати, і назвала «Київська коляда». І подумала, що це може бути цікава ідея зробити таку школу коляди, навчити всіх бажаючих колядувати, щоб вони вчилися листопад-грудень, а потім виходили на таку практику, на люди, великим гуртом не так страшно, співали, а потім йшли додому і робили собі самі маленькі свої гурти колядницькі, ходили до сусідів.
Угу. Угу.
Ось, і так воно живе.
Ця ідея в теорії поки залишається, чи є якісь кроки вже?
Ні. Ось в дві тисячі вісімнадцятому році мені вдалося організувати, дійсно була така школа, приходило дуже багато людей, не всі з них залишилися. Я їх дуже так багато вкладала в це, вчила, і, в принципі, це все так і залишилось, але ковід нам трохи зіпсував цю школу.
Угу.
В принципі, приходять ті, які були, приводять деколи своїх знайомих, немає стабільного складу. Я назвала це спільнота «Київська коляда», і ось так ми вже колядуємо.
Угу. А як організаційно це вам вдається тягнути? Бо це ж потребує якоїсь підтримки для, не знаю, для приміщення, для всіляких оргвитрат.
Ну, так. В складчину, в складчину, так. Наприклад, є там ціна оренди, я ставлю табличку всі по п'ятнадцять гривень, по двадцять гривень люди заходять. Так ми придумуємо.
Суто на ентузіазмі.
Так, абсолютно. Так.
Ну, зараз, я думаю, цікаво було б подивитися сам процес цей колядування. Ну, там в квартирах навряд чи знімають, але я знаю, що ви потім вийшли в такий формат, коли просто, просто на площі чи просто на вулиці.
Ну так, коли я була в гурті «Зоряниця», це був дійсно справді практикуючий колядницький гурт для того, щоб зайти в, в квартири, в будинки. Але ось такий формат – це просто коляда на площі для всіх. Я кажу так, що ми запрошуємо господарів, щоб вони приходили до нас, тому що це такий урбаністичний варіант, це мегаполіс, ми не можемо до всіх зайти, тому запрошуємо господарів прийти на площу, і ми їм там заколядуємо.
Угу. Отже, подивимося зараз, як виглядає це колядування на київських вулицях. Я знаю, що ви, можливо, першими повернулися до колядування от двадцять п'ятого грудня, а не лише сьомого. Як це сталося і що за цим стоїть?
Ну, хронологія була така. В дві тисячі сімнадцятому році перший раз зробили двадцять п'яте грудня вихідним днем. Ну, тоді ніхто нічого не встиг ще осмислити, ну, просто так сталося. Потім в дві тисячі вісімнадцятому році я проводила школу коляди, ми вчилися колядувати, ще у нас на це не було часу і ще не був підписаний томос. І от на початку січня дві тисячі дев'ятнадцятого року був підписаний томос про автокефалію Православної церкви України. І коли ми колядували біля Софії, стояла велика черга подивитися на цей томос.
Угу.
І біля нас приходив і Петро Порошенко, і Уляна Супрун, і було приємно їх побачити, і ми були горді, що у нас тепер є цей документ важливий. Ну і от дві тисячі дев'ятнадцятий рік добігав кінця, і оскільки Православна церква України підпорядкована Вселенському патріархату, а Вселенський патріархат святкує Різдво за григоріанським календарем,
Угу.
Я зрозуміла, що ну, рано чи пізно було би добре, щоб Православна церква України перейшла на нормальний астрономічно вірний григоріанський календар, щоб все стало на свої місця.
Мгм.
Це трошки не релігійна, звичайно, складова, але ж зимове сонцестояння і літнє сонцестояння у е, нашій етнічній культурі відповідають Різдву і Івана Купала святу. І воно би все стало на свої місця в різних планах.
Мгм.
Але я переживала, як переживе цей переніс свята етнічна культура, тому що вона дуже прив'язана до церковного календаря. І якби це сталося, то Новий рік повернувся би на перше січня, а отже щедрували би тридцять першого грудня.
Мгм.
А це ж теж треба якось пережити. Ми вже звикли, що тридцять перше грудня – це таке світське свято, це не, не етнічне.
Мгм.
І тому я вирішила потрошки якби привчати людей до того, що етнічні свята теж можуть посуватися. І ми вирішили, що ми будемо двічі колядувати і двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем, і це все я людям пояснювала, чому так сталося, що до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в нас теж було двадцять п'ятого грудня Різдво.
Мгм.
Але поки наша Православна Церква України править службу різдвяну сьомого січня, ми також колядуємо і сьомого січня.
Мгм. А от коли ви колядуєте, ну і щедруєте ж, напевне, так?
Угу, угу.
Е, я розумію, що в сполученні, але все-таки, е, що для вас на першому місці тут релігійний аспект чи той фольклорний народної творчості?
Ви знаєте, вони так зрослися. Колись мій е, знайомий Олександр Гончаренко сказав, що е, на зрубаному пеньку е, колишнього язичництва було прищеплене християнство, і це тепер єдине дерево, його неможливо розрізати.
Мгм.
Це дуже такий влучний образ. Ну, воно все разом, це неможливо. Ну, що таке коляда? Це, в принципі, це біблійні сюжети в основному, але настільки переспівані в народному відчутті оцього і, і, і народження нового, не знаю, року, циклу, і в цій якійсь справедливості вищій, і в якомусь добрі, і в перемозі е, світла. Воно все разом.
Мгм. Не обмежується, звісно, ця традиція лише колядою, лише різдвяними святами і іде далі. Оце от дерево, про яке ви говорите, єдине.
Угу.
І я пропоную е, далі пройти по цьому календарю і подивитися, що ще, зокрема, і ви робите. Подивимося зараз е, ще якийсь запис.
Відчепись ти, нечиста сила. Не хочемо нічого продавати. Козу нам треба оживлять.
Та ну не сердіться, я ж замір, ми ж всі єдині. Я предлагаю поделить посередине.
Як то порізати козу?
Можна так порізати.
Люди добрі, я ж все бачила, щоб козу на газ міняти та різати розділяти. Не дамо козу продавати?
Куди ж не дамо?
Не дамо.
Як не дасть. А ви, а ви тут, ну ви чого гидаєте?
Не дамо козу різати і розділяти.
Так, дайте хоч роги забрати. Я зараз ми тобі і вріжемо, і вділимо.
І вділимо.
Ну, а роги? Де це роги?
Ворогам ми і дамо.
Тебе свої є чортяка зелена. А ну йди звідси.
Ой, чуєш, козо, не слухай додому, там ти дітоньку, і нам з тобою дадуть. Решето вівса, зверху ковбаса, ще й кусик сала, щоб коза весела стала.
Далі, якщо можна, кілька слів про оцей от е, календарний цикл і як він сполучається з народною творчістю, з народною пісенною творчістю, як живе народна душа от відповідно до цього календаря.
Ой, це тема для окремих великих розмов, не можна так сказати в кількох словах, але, знаєте, ем, у кожного народу, у кожного етносу є оця циклічність, вона повторюється з року в рік, але це не нудно, це навпаки якось допомагає жити, ти знаєш, що все йде за своїм таким хронологічним годинником. Ми співаємо весною веснянки.
Сорочку пряла. У! Не сама я її пряла, пряли помічниці. Хто за горку, хто за гуску, хто за паляниці. У! Не сама я її пряла, кума помагала. То за хліб, то за сіль, то за кусок сала. У! Горить село, горить село, пухівка палає, а наш Київ над водою, як золото сяє.
На півночі Київщини там дуже цікаві обряди проводи русалок, це на Трійцю, потім Івана Купала, петрівчані пісні, а потім осінь весільні пісні.
Угу. Ага.
Звичайно, у всіх цих пісень, по-перше, вони дуже красиві, вони дуже гармонійні, це така ну, особлива гармонія і величезне багатство, їх дуже багато, в кожному регіоні щось своє є. І ми в Деревичці, у нас взагалі таке, таке обмеження, це мною якби виставлене, я дуже намагаюсь бути демократичною, відкритою.
Угу.
І з людьми, наприклад, ми можемо заспівати якісь такі застільні пісні, які всі знають, але для себе у нас так, така мета, що ми беремо зразки е, первинного фольклору, тобто записані у носіїв, у людей, які народилися, прожили в своїх селах, мають ту вимову, жили, жили в тій культурі, вони не перейняли це на навчанні, не на сцені співають, вони співали це в житті. І ось таких зразків веснянок, купальських пісень, ліричних, рекрутських, солдатських, різних, ми переймаємо ці пісні з першоджерела. От, і
Тобто ваша діяльність – це не лише творча пісенна, це і певною мірою дослідницька.
Ну, звичайно, безумовно. В якому селі це співалося, як це, які там слова, деколи навіть доводиться шукати в, діа... в словниках діалектних слів пояснення, що вони мали на увазі, тому що це все давні пісні.
Угу. А як ви спеціально їздите в якісь села, експедиції? Це ж теж потребує ресурсу.
Ну, от, так, ну, хотілося б, звичайно, мати і свої експедиції. Одна у нас така була у мене, моя знайома запросила в село Охматів, Черкаська область, і я безпосередньо, ми з дочкою записували дуже приємних бабусь, носіїв саме їхнього, їхньої манери виконання.
Ага.
Ті пісні у нас, їх чотири є в гурті, ми їх перейняли, вони у нас ідуть під назвою Охматівські.
Ага.
От. А так взагалі це фонди, те, що можна дістати, е, оцифроване з експедицій Інституту етнографії Рильського, і, і мої родинні записи, бо це теж фактично експедиція.
Угу.
І, ну, диски можна купити, якщо продаються такі диски, або в Ютубі навіть виставляють. Деколи етнографи кажуть, що зараз можна не їздити, просто добре Ютуб подивитися, коли люди своїх рідних показують записи.
Угу. Угу. Ну що ж, ми долучаємося. Ви неодноразово Купальського згадували вже пору і послухаємо щось із купальського співу.
Так.
Ой, ні ти мене високо, нехай же я подивлюся дале, а де ж моя Оксанка походжає вишитими рукавами махай, вишитими рукавами Махає золотими перстенями сяє.
А скажіть, будь ласка, про весільні пісні. Тобто це в народній традиції теж весілля не коли завгодно, як тепер у нас, так?
Мгм.
А на певну пору року припадало традиційно.
Ну, оскільки люди були прив'язані до самого головного вирощування хліба, це у нас зараз є магазин, можна піти купити, а колись, якщо ти не маєш, то ти на очах зиму не протягнеш. Тому весілля, як правило, святкували, коли вже закінчилась збір врожаю, восени. Заручини могли бути і там в червні, наприклад, от в петрівчаних піснях часто такі мотиви заручальні, вже весільні. От так, восени.
Що п'ятниця починальниця, що п'ятниця починальниця, суботонька коровайнець, неділенька воскресіннячко, просить Галя на весілля. Благослови Боже, благослови Боже, ще й ви усі сват, своєму дитяті шишечку зібгать, коровай зліпити, весь рід звеселить.
Найбільш архаїчні такі давні пісні і ритми збереглися саме в весільних піснях. Цей обряд ніщо не зачепило, він отак приблизно законсервований дійшов. Дуже цікаво спостерігати, як від Карпат до самого сходу України оці мотиви «наша піч регоче, короваю хоче», якісь такі е, дуже канонічні такі речі, вони спільні. Це просто неймовірно, яка відстань величезна, як воно, е, яке у нас оце спільне коріння. А так взагалі мелодії трохи різні, є свої нюанси, короваї різної форми, десь круглі, а десь квадратні, між іншим.
Угу.
Ми перейняли поки що тільки е, декілька пісень з Київщини, а в основному це обряд Хмельниччини, оскільки я його дуже докладно записала і е, хронологічно уклала, що за чим, це дуже складний такий обряд, кожний етап його виспіваний.
Як ішла я на короваєць, як ішла я на короваєць, несла коробочку яєць, перестріли мене хлопці, побили яйця в коров. Що ж ви мені, хлопці, зробили? Що ж ви мені, хлопці, зробили? Яйця в коробці побили. Біжіть, До Крем'янця, ви купіте мені яйць. Наша піч регоче, короваю хоче, а прибічок посміхається, короваю сподівається.
Вам допомагає пісня пережити нинішні часи?
Абсолютно. Наша одна з учасниць під час початку цього повномасштабного вторгнення опинилася в окупації в селі Перемога на Київщині. З нею не було зв'язку два тижні. Ми дуже за неї переживали і підтримували так, ну не знаю, молитвами. Ми просто вже не можемо без цих пісень, вони дійсно допомагають жити. І я хочу сказати, що кожен, хто їх чує, от ми співаємо в парку влітку, у людях це все прокидається моментально, торкається самого серця. Пісня – це українська пісня для українців. Це такий секретний п'ятий елемент, який тримає їх дух, який їх пов'язує з їх землею. Це дуже чутлива така струна, яка повинна жити, і люди повинні співати.
Нехай ця пісня підтримає всіх, хто нас сьогодні дивиться, а вам наснаги далі у вашій чудовій творчості і роботі.
Дякую.
І обов'язково Україна переможе, тому що у неї є такі пісні і такі люди.
Переможемо.
Переможного миру вам і всім нам.
Козак від'їжджає, дівчинонька плаче, куди їдеш, козаче? Козаче соколе, візьми мене з собою на Вкраїну далеку. Дівчинонько мила, що будеш робити на Вкраїні далекій? Буду шити, прясти, зеленеє жито жати, тебе вірно кохати. Дівчинонько мила, що будеш ти їсти на Вкраїні далекій? Сухарі з водою, аби серце з тобою на Вкраїні далекій.